А ви чули, як співають Забарний, Трубін та Марлос? Коли Андрій Шевченко очолив збірну, то впровадив круте правило. Новачки синьо-жовтих мали пройти посвяту і виконати пісню. Так Анатолій Трубін та Ілля Забарний заспівали хіт Скрябіна “Старі фотографії”. У виконанні Віталія Миколенка і Мар'яна Шведа можна було почути “Червону руту”. А от Владислав Кулач та Ігор Пластун обрали “Ти ж мене підманула”.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела.
Воротар збірної Юрій Паньків пройшов посвяту з треком “Їхали козаки”.
За рідную землю, за батьків і друзів.
Ну а приз глядацьких симпатій віддаємо Марлосу, який дуже засоромився, виконуючи хіт “Деспасіто”.